Звичайно, емоції розочаровані трохи, то що не пройшли, але хочу всім подякувати і вболівальникам, і хлопцям клубу, що всі сражались, всі хотіли, всі бились. Також хлопцям з З С У, без них ми б, ми б цього не мали би. Але хочу сказати, що для Кривбаса це буде стимулом зараз працювати в чемпіонаті України, здобувати перемоги, щоб в таку атмосферу, в такий футбол і повернутися. Було все шикарно. І я думаю, хлопці, які перший раз грали, то вони відчули, що таке футбол справжній. Дуже багато, коли вболівальників, і стадіон, і все-все-все.
Щодо атмосфери, чи був такий психологічний тиск, давно Кривбас не грав при такій кількості вболівальників?
Та ні, не сказав би, що якийсь этот, був щось. Навпаки, ми цього хотіли, цього ждали, дуже скучили за такими вболівальниками. Я думаю, що, опять же, повторюся, що для хлопців це може бути перший раз. Там скільки, сорок, сорок одна тисяча була, тому я думаю, що ніхто навіть не звертав уваги на цих вболівальників, всі просто грали і відчували цю атмосферу.
Хоч ти і не був в цей момент на полі, але все ж таки, в чому причина, що так от три м'ячі за чотири хвилини пропустили?
Ой, <laughs> це можна зараз сказати і в тому, і в тому. Треба розбиратись, я думаю, що ми це проаналізуємо і будемо намагатися в подальшому цього не повторювати.
Досвід у цих е, матчах з Вікторією, з Бетісом Кривбас отримав, піде це на користь команди?
Я вважаю, що так, на сто відсотків, що якийсь досвід є. Ми зрозуміли, як це грати в якісний футбол, коли проти тебе грають якісні команди. Тому я думаю, що для Кривбаса, і для всієї команди, і для клубу це тільки в плюс пішло.
Дуже гарна атмосфера, гарні насамперед відчуття. І по результату скажу, що ми до пропущеного голу, ну, я вважаю, добре грали, давали бій, намагались пресингувати. І у нас був свій момент, але, на жаль, так вийшло, що пропустили гол і трошки, напевно, напевно, поплили психологічно. Другого, не, навіть не знаю, ну, не знаю, що сказати. Десь перший, другий надломив нас. Напевно, перший гол надломив нас психологічно і потім вже гра була закінчена в першому таймі.
Спека сьогодні і така погода, чи була незвичною для Кривбасу?
Та я не скажу, не скажу, що прям е, вона так на нас вплинула, тому що вони, вони були в такі ж, в таких ж умовах, як і ми. Тому ми грали в Україні і теж була така спека. Тому я б не, ну, не скидував би все на те, що було спекотно.
Як вважаєш, атмосфера, вболівальники сьогодні додатково тиснули на Кривбас?
Я думаю, що це навпаки для кожного футболіста, хто виходив на поле, хто сидів на заміні, це ну, фантастичні емоції. Рад, е, ну, така атмосфера, і що хочеться грати в футбол, виходити, вона навпаки підштовхувала нас е, робити максимум, що ми можемо.
З чотирьох матчів у Єврокубках Кривбас який досвід отримав?
Я думаю, що для нашої команди це неоціненний досвід. І я вважаю, що він повинен дуже допомогти нам в чемпіонаті України. Тому що той, той рівень, ті швидкості, які команди показують в Єврокубках, це для нас дуже велика школа, досвід.